Сьогодні приготуємо плов. Беремо морквинку, нарізаємо соломкою. М'ясо я взяла свинину, десь пів кілограма. Порізала на невеличкі шматочки та зачистила. Дрібненько нарізаємо цибулю, додаємо до моркви і смажимо на олії. Додаємо туди м'ясо і також разом смажимо до золотистого кольору. Беремо одну склянку рису та промиваємо у холодній воді до прозорості води. При смаженні м'ясо можна трошки підсолити та підперчити. З'єднуємо із смаженим м'ясом склянку рису з вимитою водою. Додаємо туди дві склянки води та спеції. Потім доводимо до кипіння і варимо за інструкцією. Під закритою кришкою три хвилини на великому огні, сім хвилин на помірному та дві на слабенькому вогні. І потім п'ятнадцять хвилин зовсім кришку не відкривати.